Тиждень молитов за єдність християн. дві тисячі двадцять третій рік. Навчіться чинити добро, шукайте справедливості. Під таким гаслом з вісімнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року проходить Тиждень молитов за єдність християн. День перший. Навчитися робити правильні справи. Читання Святого Письма. Навчітеся добро чинити. Шукайте правди, захищайте пригнобленого, обороняйте сироту, заступайтесь за вдову. Книга пророка Ісаї. Він запитав Ісуса: «А хто мій ближній?» Євангелія Луки, десята глава. Роздуми. За словами Ісаї, Бог хоче, щоб Юда не лише чинив справедливість, але й дотримувався принципу завжди чинити правильно. Бог хоче, щоб ми не лише піклувалися про сиріт і вдів, але й робили те, що є правильним і добрим для них, і для всіх тих, хто відкинутий суспільством. Єврейське слово вказує на значення добра – yaw-tab і означає бути щасливим, радісним, приємним, робити добро, робити щось красиве, щось добре. Бути християнином означає бути учнем. Усі християни схиляються перед Словом Божим, навчаючись разом, що означає робити добро, і хто саме ті, хто потребує цієї солідарності. Оскільки суспільство стає більш байдужим до потреб інших, ми, як діти Божі, повинні навчитися братися за справу наших пригноблених братів і сестер, кажучи правду владі та, якщо необхідно, заступаючись за їхню справу, щоб вони могли жити в мирі і в справедливості. Роблячи це, ми завжди будемо робити правильну справу. Наш обов'язок, щоб викорінити гріх расизму та зцілитися від нього, вимагає від нас бути підготовленими і мати бажання мати стосунки з нашими сестрами і братами у Христі. Єдність християн. Якийсь законник запитав Ісуса: «А хто є мій ближній?» Відповідь Ісуса запрошує нас дивитися поза поділом на релігії, на племена, на національності, щоб розпізнати нашого ближнього в потребі. Також ми, як християни, повинні подивитися за межі цих розколів і розколів всередині християнської сім'ї, щоб побачити і полюбити наших братів і сестер у Христі.
Запитання. Хто є відкинутий або пригноблений у нашому суспільстві? У який спосіб церкви можуть разом йти з цими братами і сестрами, відповідати на їхні потреби і виступати від їхнього імені? Молитва. Господи, Ти покликав свій народ із рабства до свободи. Дай нам силу і відвагу шукати тих, хто потребує справедливості. Дозволь нам побачити цю потребу і те, що можемо їм допомогти. А через Твого Святого Духа збери всіх нас в єдину отару Ісуса Христа, нашого Пастиря. Амінь.